Усіх вітаю! 3 березня, місто Херсон. І так, обрізку я зробив виноградника. А тепер покажу, як воно виглядає. Бачите, да? Вигиб, це вальочок на своєму місці. Вікторія. Так, Вікторія порізана як на зайчі вушка на коротку, так і на довгу. Століття. Століття буду показувати, як його поклав. Це у нас Лідія. Лідія з нашими прививочками, все на місці. Отам обрізав, отам обрізав. І бачите, наверху оставив буквально раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять лоз для плодоношення. Рукавів. Так, <clears throat> це у нас клубнічний. Ну, ми не знаємо, це клубнічний чи ні. Бачите, виложив отак, щоб отут от йшли у нас. Отут була у нас затінення. І верхній обрізав ось там. Так, далі. Далі, далі. Вон, бачите, що твориться? Тут, тут. Ой, ладно. Тут. Так, тут я порізав. Тут тут ось для перевірки оставив на 3 бруньки, а інший поклав ось так. Раз, два, три. Десь на 7-8. Так, далі. Далі подаруночок. Подарунок, як завжди. Бачите, наверху те ж саме зробив, як і в прошлому році. Лучик. Лучик у нас розкладен сюди і в цю сторону. Саме більше я вирізав муромця. Чому вирізав муромця? Тому що вирішив, що оці два рукавчика мені на низ хватить, а оцей центральний, блін, якось так показати. Ось, бачите, наверх. І зробив я його на 4 рукави. Йому достатньо. Тут у нас теж подарунок Несвітая. Розклав його надовго, але не більше 5 пагонів, не більше. І 2 грона. Тут на цьому сорті мускат жемчужний. Йому ж все рівно, як він буде, чи на довгу, чи на коротку. Частково коротка, бачите, на ріжочок. Чому? Тому що Навіть отут у нього є бруньки, які будуть плодоносити. Його можна зрізати отак. Ну, ось, дивіться. Ось одна, друга, третя. Я зрізаю на три, а потім вибираю. Якщо нижня йде з плодоношенням, плодоносить, я оставляю нижню і верхню, і все. А потім зрізаю отак. Ну, а тут надовго. Тут все надовго, тут на 6, тут на 8. Ну і ось покладено. Далі. Далі у нас іде Еверест. Еверест на три рукави. Будемо дивитися, як він себе покаже. Далі. Ідемо далі. Давайте на цю сторону. Так, золоце. Золоце розкладено на довгу. І один рукавчик, ось бачите, вверх сонечко, щоб бачити. Ось рукавчик, бачите? І він іде на довгу. Ось. А хочу я його, хочу, дуже хочу вивести його сюди наверх. Буде от отсюда. От раз, два, три. Ну, два, три, дві-три лозинки кину, а там побачимо. Далі цимус. Цимус, пам'ятаєте, це у нього щас, соведущий. Будемо чути, якщо будуть гепати, будемо чути. Так, виложен він надовгу, але деякі рукави я поклав так, а деякі, бачите, з вигибом. Чому? Тому що місце для плодоношення у нього звідси і ось до сюди. Раз, два рукава. І тут теж два. Зоренька. По зореньки скажу так. Зробив деякі на коротку, а деякі поклав, тому що, ну, бачите, яка товщина. Бачите? Гарна товщина під плодоношення. Ось. І на ту сторону так же само. Сказка. Кишмиш сказка. Усі поклав ось так, бачите, з вигибом. Отут поклав обично. Планую от отсюда пагін, а потім її вирівняю і спустим нижче. Ну, будемо дивитися, як воно там. О, глянь, Вегасик. Вегасик.
Ай, котяра. Помічник, помічник. Коли виноградик дозріває, дуже гарно котейкіни його охороняють від пташки. І так, це у нас Емір. У Еміра зроблена одна. У нього було всього 4 пагони. Так що я взяв велику, бачите, тут вигнув і там вигнув. Є така рекомендація, його треба грузити. Грузити треба по повній, без варіантів. Я ж кажу, гляньте, ну, опа. Помічник. Ага. Ну, і аватарчик. З аватарчиком теж є на ріжок, подивимося, а тут на довгу. І повторив я у аватарчика теж тут, ось сюди, бачите, щоб от сюди наверх вивести. Ну, а ви поставте лайк, зробіть підписочку. І хай нам всім щастить. До зустрічі!